Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. З нами Людмила Хомутовська. Добрий день, пані Людмила.
Добрий день.
Приїхала моя подруга з Нідерландів, яка виїхала за кордон, і ще одна подруга, і кажуть, що не знають, чи повертатися в Україну, бо майбутнього тут не бачать. Це така правда, нема що вигадати. А нагадую нашим глядачам, що треба поставити лайк цьому відео обов'язково. Ви скажіть мені, от українці за кордоном, вони всі так думають, що в Україну немає сенсу повертатися, бо тут немає майбутнього?
Ні, я не можу сказати, що знаєш, що всі так думають. Є певна категорія, хто хоче повернутися, але там, знаєш, тема про те, що а де я візьму гроші, в мене діти, в мене сім'я, за щось потрібно жити, і все-таки спокійніше всім жити в якомусь світі, де все працює, так як працювало, все можна прорахувати, це більше про стабільність. Я єдине, що підтримую твою думку, тому що дуже багато близьких людей, які в моєму колі, і теж велика кількість навіть не думає повертатись. Вони так і кажуть, можете нас вважати ким завгодно, але для себе я не бачу, чому мені сюди повертатися.
Я нагадую всім нашим глядачам, що я на моєму каналі збираю гроші для 93-ї бригади «Холодний Яр». Хлопцям треба ваша допомога. В описі під відео там всі посилання на Монобанку. Давайте ще уточнимо, вони ж поїхали з дітьми, і ці діти різного віку, вони в Європі дуже розумні, у них дуже високий рівень знань, гарні оцінки. Європа, так, поза очі, зацікавлена в таких розумних дітях?
Ну, це не те, що зацікавлено, знаєш, це те саме, що я можу сказати про Росію. Це якийсь, знаєш, генофонд, люди, які працьовиті, крім того, розумні, кмітливі, розвинені, і тут саме тема «і мені теж потрібно».
Угу. Тобто вони, дивіться, до війни в мене було інтерв'ю з Елою Лібановою, Інститут демографії, вона казала: Діма, поляки мріють, щоб всі наші вчилися в них. Вони дають їм стипендії, кожен п'ятий студент в Польщі був українець. На сьогодні в Польщі відкрито більше 20 тисяч підприємств українцями. Наскільки це збагатило Польщу?
Збагатило, знаєш, це про якусь нову хвилю, про якась, ну, дуже така некрасива метафора, але вже вибачте, вливання нової крові, і воно якби дало таку хвилю позитиву, фінансову, розвитку, і тут дійсно воно збагатило. Єдина історія, що зараз ми бачимо, що із Польщі теж виїжджають.
Поляки?
Ні, я наскільки розумію, так, це українці. Українці, які там попробували і хочуть кудись далі.
Угу. Їдуть далі.
Да.
Пані Людмила, а от виїхали за кордон жінки, там деякі чоловіки, це кращі, тобто розумніші, тобто які, знаєте, шило в одному місці, які готові створювати щось нове?
Я б сказала, стабільні, знаєш, тому що нам дають по четвірки жезлів, це люди, які мають дітей, які молоді, які сильні. І тут їхня кращість в тому, що вони зараз працюють. Це, ну вибачте, я сама пенсійного віку, і я маю право цього казати, так? Це саме соль, це те, що от вигодували вони, ті, хто мали б зараз працювати, піднімати, і таким чином вони, можна їх назвати кращі, самі стабільні, саме найдорожчі.
Європа, ну, зробить все можливе, щоб вони там залишилися, наші?
Ну, втримувати їх точно будуть. Втримувати будуть, буде фінансування. Під них, не здивуюсь, я просто не знаю, наскільки там можна брати кредити, але нам чомусь говорять, що навіть якісь кредити можуть давати, щоб вони там якось залишились. Туди готові вкладати, ну потрібні ми, от потрібні українці Європі, потрібні.
Дивіться, земля ніколи не буває пустою. На місце українців, які виїхали, має хтось приїхати. Хто це буде? Звідки ці люди приїдуть? Тому... І чи приїдуть взагалі, чи може ніхто не приїде?
Якихось бідніших. Я не можу сказати, що там не будуть, ні, будуть переселятися, не здивуюся, якихось бідніших країн, де немає взагалі можливості жити. Ну, вибачте, я розумію, я можу помилятися, просто єдине, що приходить, переселені якісь такі десь країни, які переселені. Щось схоже, як на китайці, тому що якось їх дрібні й малі, да, їх багато. Може, це не Китай, але ще саме якісь такі країни, де не дуже високі люди, готові працювати, там немає умов.
Азійські країни.
В нас тут їхніми очами більш сприятливий клімат.
Пані Людмило, дивіться, Україна до війни казали якось експерти, що трошки безхозна країна, нема хазяїна. От в Франції кожен камінчик вилизаний. От після війни ви бачите, що Україна вже не безхозна, що кожному є хазяїн, це така земля сили, достатку. Що скажете?
Давай, напевно, розкладемо це на декілька питань. Чи дійсно в кожного камінчика, ну, в лапках, так, буде свій хазяїн в Україні? Я наскільки розумію, що так. Там буде розподіл фінансування, чи буде хазяїн, так буде, і там воно ще й буде мати свою ціну. Там цей камінчик по гривні, а оцей камінчик по 100 гривнів. Я думаю, що так. Чи будуть, як ти казав, силу мати хазяї, чи як то називається?
Да, ну, типу, що буде от хазяїн на землі. От кажуть, що в Україні із-за того, що нема хазяїна, все розпадається. Не до толку.
Це цікава історія, знаєш, ми ж дивимося зразу після війни. Нам дають закохані 50 на 50, і там якась тема того, що якесь буде підвойовання за ті камінчики і ще якийсь певний час. Вона тут доволі остро, не здивуюся, якщо, наприклад, я вважала, що це мій камінчик, а потім по бумагам він став не зовсім мій, взагалі не здивуюся, тому що тут є дуже великі маніпуляції, якісь там підводні течії, які будуть показувати, що куча маніпуляцій відбулася.
Течії.
Так що це, як перейде оця чорна хмара, як ми пересудимося, хтось поїде, хтось залишиться, то тільки тоді буде хазяїн. Але в нас такі, знаєш, мені не подобається, що ну, оце таке, та, те, що ми вважали білим, воно чорне, а те, що вважали чорним, білим. Маніпуляції під час війни, я наскільки розумію, доволі так гарненько йдуть.
Можуть бути.
Вони не можуть бути, а вони гарненько йдуть.
Сказали про пенсіонерів у вас там, які вийшли, перекрили дорогу. Це означає, що українці мають прокинутися і відстоювати свої інтереси?
Ну, це якраз про це. Тут, знаєш, колесо фортуни, яке взагалі про те, щоб все перевернутися в твоїй країні, то перш за все потрібно, щоб воно було правильно прописано, виконувались закони, і за цим всім потрібно спостерігати, таким, знаєш, з нагайкою стояти і перевіряти, куди ті гроші йдуть. Так що це більш про це.
Президент сказав, що це там за якусь кількість років, здається, за 10, український бюджет має бути мільярд доларів. Буде?
Чи трильярд, ну, якась така сума в рази більше, там в 5 разів більше, ніж зараз.
Там, якби буде, буде. Єдина поправочка, так? Для цього потрібно, щоб все працювало, для цього потрібно на секунду, да? І якщо хтось повісив уші і думає, що Україна це як аграрна, нам не так, нам не про це говорять.
Мгм. Мгм.
Нам говорять, що це не тільки аграрна, це країна розумних людей, людей, які винахідці, людей, які щось нове створюють. Так що тут я не про аграрне якраз, тут зовсім по-інше.
Мгм.
І це ще нам прийдеться виборювати.
Це треба обов'язково. Тепер дивіться, я вчора почув інформацію, що група «Приват» контролювала 20% світового виробітку марганцю в світі. Ну, давайте ще спитаємо, правда? Українська група «Приват» українського марганцю. Це правда? Що вони контролювали 20% світового виробництва марганцю?
Так, це правда.
Тепер дивіться, майбутнє світу – це за технологіями, а рідкоземельні метали, вони реально там важливу роль відіграють. Чи правда, що в Україні такі величезні запаси рідкоземельних металів? Це Волинь, Рівненщина, ну, та територія.
Це правда, але цю інформацію трошки підзакривають, да?
Угу.
Там навіть щось якісь ідуть оплати по 7 пентаклів, що давайте про це промовчимо.
А чому ж її ніхто не контролює? Це ж такі гроші просто, боже, бешені, як то кажуть.
А ти впевнений, що не контролює?
Ну не виробляються, вони закинуті, ці кар'єри, багато про це пишуть, що закинуті просто. Наче сплять, знаєте, наче б спала, не розвивалася, нічого не було.
Сплять, то вони сплять, але землі то вже викуплені, і там воно йде по дьяволу, якісь корпорації, якісь там, вибач мені, такі матрьошки величезні, які це все покривають, але вони поки тишком-нишком покривають, нахапають, нахапають, а потім заходьте.
Ну дивіться, якщо почнуть виробляти щось там, то це в людей буде гроші, це будуть платити податки. Коли вони почнуть використовувати ці запаси для розвитку? Чи почнуть взагалі?
Є, знаєш, така ідеальна картина світу, коли починають виробляти і починають люди отримувати гроші. А є не ідеальна картина світу, коли ми будемо бачити, що нічого не працює, вони там бідні, єлі кінці з кінцями зводять, от тільки там на Дубаї чи в Арабських Еміратах на якийсь островок їм хватило, а так, в принципі, взагалом от бідують, бідують. Це така, знаєш, система, яка в нас є.
Угу. Ну дивіться, Пишуть і казали раніше, що Україна — це якась така країна сплячих, все спить. Щоб ніде нічого не розворушить, бо якщо розворушиш, то піде, знаєте, прям така мощь. Це правда? Що весь світ якось наче робив, щоб Україна спала. Росія багато робила цього.
Ну, чи робив, що спав, але там дуже добре робили і всередині країни.
Ага.
Там саме наші корупціонери дуже гарненько там робили, там відкати. Є просто в мене знайомі, можу так сміло говорити, тому що вже зараз покійні. І я пам'ятаю, як видобування їм давалося. Продавали все, щоб тільки заплатити комусь, щоб їм підписали. Так що, знаєш, тут така доволі хороша система.
Ну, а що з цим робить? Війна вже 1,5 року. Люди кажуть, за що ми воюємо? Як це змінити? Чи зміниться це взагалі?
У нас Україна, вона зміниться, але я ще раз розказую про те, що якщо хтось думає, знаєте, ми живемо в такому рожевому світлі, і нам здається, що завтра закінчиться війна, і все піде, вже стане таким ідеальним, красивим, не стане. У нас оті зажерливі, хто там сидів і не міг заспокоїтись, їх потрібно знести буде. І багато кого знесуть і винесуть. Але це ще така, знаєш, ще такий проміжок такого цікавого часу.
Мгм. Я нагадую нашим глядачам, що треба поставити лайк цьому відео, бо я знаю, що це відео вам подобається. А на рахунок оцих знесуть, це ота війна всередині країни, яку ви мені казали раніше?
Так, у нас чекає саме такий, знаєш, важкий період, поки там якось не домовляться, не стануть, щось там не почне працювати. Це не буде сьогоднішня система. Але вона нам буде даватися болісно. Ну, тому що йдуть політики, так, уже я, і це вже як я, як той, хто дивиться, да, на це. Да ми вам, да що завгодно, да обов'язково. До моменту, поки їм не сказали, що ви виграли. Все. Тобто, виходить, передвиборча кампанія і, можливо, ще один день, коли вони приймають привітання.
Ну, це ж люди контролюють, люди ж обирають цих політиків. Коли люди почнуть обирати інакших людей?
Коли почнуть аналізувати, кого вони вибирають, коли почнуть якимось чином вимагати, тому що читала в Америці, да, що не дай Боже, якщо там депутат комусь там пообіцяв і не зробив, його можуть подати до суду, аж ти такі, ну-ну-ну, нехороший. А в нас нормально.
Нормально, да? Пані Людмила, ви казали мені, що на кінець 23-го року реально будуть проблеми з грошима, тарифи високі. Як з цим справляться люди?
Тут перша хороша історія, що буде якась затримка заводення, введення, да, оцих тарифів. Весь час будуть їх відкладати. Це пішла хвиля, відклали. Пішла хвиля, відклали. І зараз на сьогодні нам показують, що можемо навіть пропетляти якимось чином цей момент.
Мгм.
Як будуть справлятися? Це так, як справлялися. В нас люди, перш за все, опираються на себе. І, знаєш, я вчусь в інституті, і там працювали з програмами, і знаєш, з однієї сторони, очами Всесвіту це неправильно, що коли людина працює 24/7, вона не бачить життя.
Мгм, правда? Мгм.
А давайте зараз згадаємо взагалом, як працюють українці. Треба встати в 6 ранку, навести порядок в домі, в дворі і так далі, побігти на роботу. В обід прибігли і ще обов'язково там кинули курочкам. Далі закінчився робочий день, згадуємо, за кордоном вони пішли по барам, по паркам, так далі. А нам треба картошку скопати.
Мгм.
І знаєш, оця така програма комбайна у нас включена всіх, ми не вміємо відпочивати, а от працювати 24 на 7 ми вміємо. І тут дуже добре її бачать, що всі не чекають чуда, а хтось щось сіє, хтось щось копає, і таким чином ми самі за допомогою себе й вилазимо.
І я читав одну цікаву статтю про те, що в Україні змінився цей психотип. Він був, може зараз карт спитаємо, він був такий сім'янин, все дома, в хату, якийсь емоційний, трохи довірливий, а перетворився на такого підприємця, який знає, хоче, воює, відстоює. Це правда, що змінився, картинка для українця змінилася, парадигма існування?
У підприємця так, тут однозначно підприємці, тут, знаєш, очами духовного розвитку ми перейшли із людей, які якби переживали просто за життя, за рівень життя, а зараз ми перейшли на інший рівень, коли ми вміємо заробляти, знаємо, як заробляти, а саме основне, нове, що ми ще й будемо відвоювати те, що ми хочемо, тому що ми зрозуміли, що воювати ми теж вміємо. Це щось нове для українців, тому що нас тут вбивали, вбивали, і, пам'ятаєш, насадили, що краще не висовуватись, бо тебе просто вб'ють.
А зараз що, цей страх прийшов і українці хочуть висовуватися?
Саме я бачу, що ми будемо висовуватись. І
Ну ви ж бачили, як говорить президент наш, наприклад, з президентом Болгарії. Він йому так махав руками і казав, ти хочеш на моєму місці будь, прийди, попробуй. Тобто, дивіться, президент уособлює українців в плані трошки стали більш, давайте скажемо, більш нарвані, ну, в хорошому плані.
ну, насправді зараз, знаєш, нам дають весь час, бо ще раз, ти ж сам читаєш ці хейти, то я за Порошенка, то я за Зеленського, я вже не можу зрозуміти, де я.
Так.
А нам
Зелена, дивіться, карта зелена, а плащ бордовий. Це ж дві їхні кольори символи.
зараз дають якби президент по імператриці. Краще, що могло бути в цей самий важкий час. Ну, просто, можливо, хтось інший би не справився. Давайте це будемо приймати, хоча є інші думки, я просто вам читаю те, що...
Те, що кажуть карти. Але от ми, дивлячись на нього, ми відчуваємо, що так, ми можемо. Ми вже не сірі миші. Може таке бути?
Так, ми, знаєш, знову ж, опора один на одного, це про опори, про силу і знову ж цей український менталітет, це в тебе є картопля, в мене є сіль, а в тебе є вода, в нас буде борщ.
Тепер дуже цікава інформація. Говорив з мамою моєю, і вона мені каже, ну як може бути гірше? Були 90-ті, і гірше 90-х бути не може. Що скажете? Що так погано не може бути, все одно буде краще.
Я просто жила в 90-х, і я пам'ятаю про те, як ні мені, ні чоловіку не платили гроші, я добре розумію, про що це. Я знаю, про що говорить ваша мама. Чи буде гірше? Ні, нам, звісно, нам дають, що так гірко не буде, але буде важко, ми будемо бачити розчарування, бо очікування, да? Ми очікуємо одне, будемо мати на інше. Ну, це все рівно не про легше, але не так, як 90-ті.
Ну, все одно, от давайте запрогнозуємо до кінця року. Західний світ буде спонсувати нас? Буде нам давати ці транші, щоб пенсії перекрити людям, там зарплати вчителям?
Буде. Тут ніхто нікуди не дінеться. Тут гроші як давали, так давати будуть. Я скажу більше, що в їх якось немає, знаєш, виходу.
Нема.
Тут про те, що вони добре розуміють, ну, захоплять Україну, добрий день, Польща.
Не.
Тут все доволі так просто, зрозуміло.
Це правда, що у західного світу, в Європи перевиробництво грошей? Тобто в них стало так багато грошей, їх немає їх куди дівати, їм треба терміново кудись їх збувати. Є таке чи нема?
Так. Там про статичність. Там, знаєш, не про перевиробництво, а якась
Мгм.
Статичність про якісь норми, які вони не можуть пройти, які вони не можуть проскочити. Так? Все там прораховано, все там якось. І зараз оце, що відбувається, воно насправді рухає їх. Там починаються якісь рухи.
Мгм.
Вони можуть десь більше, десь менше, і своє життя якесь починається.
Мгм. Завод, німецький завод Rheinmetall хоче будувати завод по виробництву зброї, танків в Україні. Побудує?
Я думаю, що побудує. Побудує. Там нам говорять, що насправді це дуже була довга тема, яку чомусь не підтримували певні люди. Зараз це все продавили, так що чекаємо, будуть побудувати.
А це буде виробництво реально повноцінне танків, чи це буде якусь фару будуть робити до танка?
Та ні, це повний цикл.
Ну, слава Богу. Байрактари. Запрацює завод в Байрактарі, тому що, не знаю, може якась плітка, що сказали, що будуть будувати завод Байрактар, а щоб включитися в електроенергію, йому там 20 мільйонів хабаря запросили. Побудують завод Байрактар чи ні?
Побудують 100%. Там ще ми, оці відкати ще ми почуємо. Не думайте, що це останнє.
Президент сказав, що там у нього економічна реформа 10, 10, 10. Вона вдасться в нього?
Якщо ту реформу дійсно будуть проводити, то вона вдасться. Мене більш питання, чи її будуть проводити.
<laughs> Давайте спитаємо, її будуть проводити чи ні, пані Людмила?
Ну, такое.
Такое, да? Прекрасно. Але тепер давайте на кінець. Зеленський йде на другий термін, бо він став дуже активно говорити, все просувати, майбутнє, гроші, люди, економіка.
Я, наскільки розумію, на зараз це вже вирішене питання, і ми будемо про це чути все більше і більше.
Тобто він йде, да?
Так.
Ну, слава Богу. Давайте пораду від вас, пані Людмила. Як пережити складний період от людям, яких реально там пенсія там 5 тисяч, 3 тисячі, 4, як їм жити взагалі? Що робити?
Ти знаєш, що, на жаль, оця тема, вона сама важка. Тому що, знаєш, молодим можеш сказати, не подобається, переїдь, знайди, ти можеш, а коли в тебе немає ні сили, немає вже ні здоров'я, і як ти можеш прожити? І повір мені, що оце, що ти говориш, 5 тисяч пенсія, Це підвищена пенсія, так, розумієш, да? А якщо ти заходиш в аптеку, всі ж бачать, що в якому стані я, там, знаєш, 1000 гривень і навіть без зупинки, просто те, що лікар написав. І ця тема дуже важка. Можуть виживати тільки за допомогою, нам показують, дітей, чи за допомогою того, що вони знаходяться якимось чином в сім'ї чи в парі.
Угу.
І саме опираючись один на другий, отаким чином можуть переживати. Хороша новина, що над цією темою якось будуть працювати, не здивуюсь, що знову будеш якісь чи субсидування, чи знову ж якийсь перегляд нас чекає, так що
Я нагадую всім нашим глядачам, що я на моєму каналі збираю гроші для 93-ї бригади «Холодний Яр». Хлопцям треба ваша допомога. В описі під відео там всі посилання на Монобанку.
тримайтеся, буде звідси якась допомога. Так що тут треба триматися один за одного, не думаю, що я скажу щось нове, тому що як я підтримую своїх батьків, так само, як вони мене підтримували, всім дітям потрібно це розуміти. Ну, не виживуть наші батьки, на жаль, зараз такий важкий час, коли ми помінялися ролями. Колись ми були їхніми дітьми, зараз вони стають нашими.
Тобто зараз час тримати один одного за руку і пережити цей період.
Саме так, в підтримці наша сила.
Я впевнений, що ми переживемо цей період по-чесному, тому що ті, хто залишились в Україні, ми сьогодні говорили з моєю подругою, що вони вже знають, що робити. Вони знають, як врятуватися, а ті люди, що повертаються, їм реально важко, бо вони вночі чують якісь обстріли, в них зриває дах, вони не знають, що робити. Реально дуже складна ситуація. Але тримаючи один за одного, переможемо. Пані Людмила, дуже вам дякую. Я нагадую всім нашим глядачам, що треба підписатися на канал пані Людмили, на мій канал, і обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть коментар. Хороший. Дякую, пані Людмила. Бережіть себе. До зустрічі.